Усім привіт! В ефірі сорок дев'ятий випуск ґаджет News і з вами незмінно Інна Мирославська та підбірка найцікавіших новин за останні сім днів. Поїхали! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Саме сьогодні закінчилася міжнародна виставка мобільних технологій M W C дві тисячі шістнадцять, у рамках якої світ побачили два довгоочікувані флагмани корейців під порядковим номером сім і п'ять. О, ну Samsung хоча б за порядковим номером наздогнали Apple, а от LG таке не світить аж до G вісім. Після виставки усіх гіків просто розриває. Одні кажуть, ну це ж геніально мати модульний смартфон, який можна модифікувати під різні потреби. Інші стверджують, що S сім ось, ось де дійсно революційне оновлення. Хоча нічого революційного там немає. Ми також вирішили долучитися до цього безумства і протиставити два останні флагмани корейців. Почнемо з молодшої за кількістю моделей лінійки. Характеристики LG G п'ять не можуть не викликати поваги. п'ять і три дюймовий два ка ай пі ес ел сі ді дисплей, Snapdragon вісімсот двадцять з Adreno п'ятсот тридцять всередині та чотири гектари оперативки. Згадки також заслуговує шістнадцятимегапіксельна камера і підтримка карт пам'яті об'ємом до двохсот гігабайт. Головною ж фішкою G п'ять є його модульність. У смартфона можна від'єднати нижню частину і замінити її іншими. Поки у новаторський слот девайса можна підключити модуль камери, з яким у нього з'являються елементи управління фокусом, діафрагмою, зумом, експозицією і серійною зйомкою. Другий модуль розроблявся спільно з Bang енд Olufsen і являє собою виділений ЦАП. Якщо коротко, то це апаратний покращувач звуку. З ним G п'ять збільшується у висоту, але натомість отримує можливість відтворення якісних треків з частотою триста вісімдесят чотири кілогерци та тридцять два біти. Ну, на цьому ідеї внутрішнього тюнінгу флагмана у LG закінчилися. Усі інші покращувачі живуть поза межами корпусу G п'ять, але від цього вони не менш цікаві. Єдина проблема, що для повного опису усіх друзів G п'ять нам доведеться виділяти окремий ролик, тож плавно переходимо до першої цьогорічної сімки. Galaxy S сім з п'ять один дюймовим екраном та Galaxy S сім Edge з п'ять і п'ять дюймовим екраном, зігнутим з боків, виявилися дуже схожими на своїх попередників. Частина пристроїв будуть працювати на процесорах Exynos від Samsung, а інша на Snapdragon вісімсот двадцять від компанії Qualcomm. З головних переваг Galaxy S сім та S сім Edge варто відзначити тріумфальне повернення слотів для microSD карт, в які можна вставити другу сім-карту. Крім того, виробники анонсували вдосконалену дванадцятимегапіксельну камеру, яка буде робити ще більш чіткі знімки в умовах низької освітленості. Цікавим нововведенням сьомого покоління Галактик також є водостійкість смартфонів за стандартом ай пі шістдесят вісім.
Починаючи вже з цього тижня, L G G п'ять та Samsung Galaxy S сім – основні конкуренти на ринку Android-смартфонів. Компанія L G вирішила змінити свій підхід до мобільних пристроїв. G п'ять хоч і вже володіє топовими характеристиками, але його можливості можна ще й розширити за допомогою різних модулів. Galaxy S сім, відверто кажучи, має майже ідентичне апаратне начиння, але при цьому не здатний видозмінюватися залежно від обставин. Звісно, що такі особливі модулі G п'ять будуть не завжди під рукою, та й коштуватимуть чимало. А який з корейських флагманів більше вам припав до душі? Обґрунтуйте свою думку в коментарях під цим відео. І, як то кажуть, let's the battle begin! Тепер повернімося з Барселони на рідну землю і поговоримо про те, що ж новенького сталося у Vinsee. А тут Олександр розповів нам про правильний захист дисплея вашого телефона склом Gorilla Glass.
Близько п'ятдесяти років тому компанія також експериментувала над поліпшенням деяких якостей скла, результатом чого став матеріал, відомий як Чемкор. Його використовували у кількох моделях.
А Максим встиг оглянути крутецький геймпад від Xiaomi.
Після чого шукаємо на телефоні, планшеті, П К доступні Bluetooth пристрої. Ммм, що за кракозябри? А, це китайська. При успішному підключенні джойстик завібрує.
До речі, ці ж китайці в середу представили наступне покоління свого флагмана Xiaomi Mi вже п'ятої ітерації. Новинка отримала топову начинку і чимало цікавих фішок, а також незмінно смачний цінник у трохи більше трьохсот баксів. Отже, Full ейч ді екран з діагоналлю п'ять і п'ятнадцять дюйма з ефектом два і п'ять ді, три або чотири гектари оперативки, ю ес бі Type-C та сканер відбитків пальців. А от щодо особливостей, то тут шістнадцятимегапіксельна основна камера з сенсором Sony, фазовим автофокусом і системою оптичної стабілізації. Доповнюють картину шість лінз, сапфірове скло та процесор обробки ді ті ай. Було б дуже цікаво зіставити один проти одного дві цьогорічні флагманські п'ятірки, навіть з фотомодулем на представнику L G. За словами розробника, завдяки драконівському вісімсот двадцятому серцю цей мудрофон набирає в Antutu понад сто сорок дві тисячі балів, що дозволяє позиціонувати його як неймовірно швидкий. До речі, про бенчмарки. Навіть якщо ви їм не довіряєте, сьогодні вже відомі бали, які набирають обидва корейські монстри. Цікаво? По суті, всі новинки, зазначені в цьому випуску, обладнані шістдесятичотирибітним чотириядерним процесором Snapdragon вісімсот двадцять від Qualcomm, який працює на частоті два і один гігагерци, але оптимізований він під кожен апарат по-різному. Samsung Galaxy S сім набирає, наприклад, сто шістнадцять тисяч шістсот шістдесят вісім балів, в той час як L G G п'ять зумів набрати аж сто тридцять три тисячі п'ятдесят чотири бали в Antutu. Ну що, ще не змінили думку щодо фаворита серед цьогорічних флагманів?
День в історії технологій, а то ми взагалі розлінувалися.
вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Свій перший експериментальний політ здійснив шаттл Enterprise. Спочатку космічний корабель планували назвати Конституцією, але втрутилися фанати фільму «Зоряний шлях». Важливо буде знати, що, по-перше, Enterprise ніколи не був в космосі, шаттл розробили спеціально для експериментів і тренувань. По-друге, свій перший політ човник провів, будучи закріпленим до літака. Для цього реконструювали версію Boeing сімсот сорок сім. І по-третє, вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року шаттл запустили в небо без екіпажу. Перший експериментальний політ з людьми на борту зробили лише вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. дев'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Компанія Toshiba припинила підтримку створеного нею формату ейч ді ді ві ді. Після декількох років війни форматів, коли на ринку одночасно продавалися несумісні диски для якості сімсот двадцять пі та тисяча вісімдесят пі, одна зі сторін нарешті відступилася, а індустрія зосередилася на форматі Blu-ray.
І знову до Барселони. Компанія Caterpillar, яка швидше асоціюється з важкою технікою, ніж зі смартфонами, привезла на виставку модель мудрофона Cat ес шістдесят. Вона захищена від падінь з висоти до одного і вісім метрів і може занурюватися в воду на глибину до п'яти метрів на одну годину. Але головна родзинка Cat ес шістдесят криється зовсім не в його видатних здібностях дайвера, а у вбудованій інфрачервоній тепловізійній камері FLIR One компанії FLIR System. ейч ті сі, в свою чергу, анонсувала тріо доступних смартфонів Desire п'ятсот тридцять, шістсот тридцять та вісімсот двадцять п'ять. Усі вони вкладені в полікарбонатний корпус з унікальним малюнком з бризок фарби на задній панелі, що створює ефект зоряного неба. ейч ті сі також зробила міжнародний анонс смартфона One ікс дев'ять, тож досить скоро його можна чекати і в Україні. Ще один відомий тайванець Acer представив нову бюджетну лінійку смартфонів Liquid Zest. Серед типових, як для бюджетного телефону характеристик, причаїлася підтримка ді ті ес Sound Studio та ді ті ес Premium Sound. І ще один новачок Acer – Liquid Jade два. Він за технічними характеристиками майже аналогічний до Liquid Jade Primo. Основне, що відрізняє їх, це операційна система. У Liquid Jade два це Android шість нуль Marshmallow, а не Windows десять Mobile, як у першої ітерації. Ну що ж, цей день настав! Facebook запустив альтернативу лайкам. І відтепер можна натискати не лише «Мені подобається», а на вибір доступні додаткові кнопки. Я в захваті! Ха-ха! Ова! Як сумно! Який же ж я злий! Ну що, давайте протестуємо нововведення і поставимо «Мені подобається», «Я в захваті» і «Ха-ха» під цим випуском ґаджет News на Фейсбуці. М? І, до речі, щодо плагіату. Маловідома соціальна мережа Surfery ще півроку тому ввела аналогічну систему лайків, але виглядає вона там куди краще і користуватись нею навіть зручніше.
А щоб далі ви не вимкнули це відео, ми вирішили розповісти вам про дійсно цікавий смарт-гаджет, представлений в рамках виставки. Розумна зубна щітка від Oral-B. Oral-B Genius можна під'єднати через Bluetooth чотири нуль до свого мобільного та за допомогою спеціального додатку отримувати поради щодо чищення зубів. Нова щітка Oral-B реєструє кожне чищення, а також якість цієї процедури. І на основі даних подаються поради, або ж інформація про процес надсилається вашому стоматологу. Окрім накопичення даних зі щітки, через додаток можна регулювати швидкість обертання щетинок. Цікаво, кому-небудь знадобиться цей девайс? Також досить цікавим розумним годинником порадувала нас компанія Haier. Watch, а саме таку просту назву носить їхнє дітище, поміщений в стильний корпус із нержавіючої сталі і захищений від вологи за стандартом ай пі п'ятдесят шість. Він комплектується один і чотири дюймовим круглим дисплеєм з роздільною здатністю чотириста на чотириста пікселів. Smartwatch працює під управлінням Android шість нуль Marshmallow, причому не на оптимізованій для годинників версії, а на повноцінній. Так, Саня, дзвони Максу. Мені здається, ми знайшли ідеального пацієнта для вашого чергового трольного огляду смарт-годинників. Ще трішки зі світу операційок. Днями Canonical і Meizu офіційно представили версію смартфона Meizu Pro п'ять з попередньо встановленою операційною системою Ubuntu Touch. Ба більше, незабаром ареал проживання цієї операційної системи трішки розшириться. Але не коштом нових смартфонів, а завдяки старим. Як стало відомо, власники апаратів Sony Xperia зет один та OnePlus One отримують можливість встановити на них мобільну версію о ес Ubuntu. Цікаво, що це стало можливим завдяки спільноті шанувальників Ubuntu, а зовсім не Canonical, Sony або ж OnePlus. До речі, як ви вважаєте, взагалі є потреба у ще одній мобільній о ес? І Ubuntu Touch має майбутнє? На M W C дві тисячі шістнадцять компанія Oppo зосередилася не так, щоб на показі нових моделей смартфонів, а більше на демонстрації двох своїх перспективних технологій. SuperVOOC, що дозволяє зарядити акумулятор смартфона з нуля до ста відсотків всього за п'ятнадцять хвилин, і смарт-сенсор – системі стабілізації зображення, яка вбудована не в оптику камери, а в датчик. Серйозно здивувала усіх присутніх компанія Fujitsu, яка провела на M W C дві тисячі шістнадцять корову і коров'ячий крокомір Estrus Detection System for Cattle. Показники коров'ячого крокоміру допоможуть фермеру дізнатися, коли корова готова для запліднення, адже в цей період тварина починає ходити у шість разів більше. А наостанок ще трішки шаленої інформації. Компанія Vivo підтвердила, що їхній флагман Vivo X Play п'ять матиме дисплей зігнутий з боків, як у Samsung Galaxy Edge, серце Snapdragon вісімсот двадцять, а також цілих шість гігабайт оперативки! На цьому у мене все.
І знову Boston Dynamics знайшла чим нас здивувати. Цього разу вона підготувала робота Атлас, що ще більше схожий на людину. Він гуляє бостонськими лісами, самостійно відкриває двері і стійко витримує знущання своїх творців.